Таємниця невидимки. Привіт! Тобі, мабуть, цікаво, що я тут роблю. Я хочу спіймати невидимку. Відгадай загадку. Де не ступиш, всюди маєш. Хоч не бачиш, а вживаєш. Це повітря. Я й хочу його зловити і дослідити. Давай разом зі мною. Як же досліджувати повітря, якщо ми його не бачимо? Може, його і взагалі немає? Та ні, звичайно, є. А якщо повітря ми не бачимо, то яке воно? Безбарвне, невидиме, прозоре. Побачити і дослідити його потрібно зловити. Я вас зараз навчу, як можна зловити повітря. Пакет. Бачите, який він тоненький. Його навіть можна скласти в декілька разів, він все одно залишиться тоненький. А зараз я відкриваю пакет, набираю в нього повітря та закручую. На що став схожий пакет? На кицю з вушками. Так? Повітря зайняло все місце в пакеті. Тепер пакет розв'яжемо, випустимо повітря. Пакет знову став тоненьким. Чому? Тому що в ньому вже немає повітря, він порожній. Отже, повітря прозоре. Щоб побачити повітря, його потрібно зловити. Ми зловили повітря в пакет, замкнули його, а потім відпустили. Де люди використовують зловлене повітря? В матрасах, повітряних кульках, рятувальному крузі, колесах. А чи знаєте ви, що повітря легше від води? І якщо в матрасі є повітря, то він, звичайно ж, плаває. Давайте перевіримо.
Предмети, всередині яких є повітря, плаватимуть. Але якщо всередину потрапить вода і виштовхне повітря, то цей предмет може потонути. А чи є повітря всередині людини? Перевіримо. Подуємо в трубочку, опущену в склянку з водою. Виходять бульбушки. Ось бачите, повітря є всередині нас. Ми дмухаємо в трубочку, і воно виходить. Але щоб подути знову, ми спочатку вдихаємо нове повітря, а потім видихаємо через трубочку.
А як повітря потрапляє всередину нас? Звичайно, ми його вдихаємо через ніс. Спробуйте закрити ніс та ріт і не дихати. Чи довго ви протрималися? Як почувалися? Повітря не видно і не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки пробути. Ти ось навколо себе подивись. Все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить. І дише рак і рибка, дише річка. Повітря треба кожному, щоб жити. Щоб краще дихалось, давайте зробимо дихальну вправу.
Уявіть, що у вас в руках квітка. Вдихніть її аромат. Через носик вдихаємо, плечі не піднімаємо, щічки не надуваємо, видихаємо через ротик.
Ну ось, малята, ви побачили, як можна спіймати невидимку, дізналися, де воно є, і навчилися робити дихальну гімнастику.